Combat Mission Black Sea – це тактичний симулятор військових операцій, який пропонує гравцям можливість відчути реалістичність та складність сучасних військових конфліктів. Гра відображає геополітичні напруги та військові дії в Україні, де гравці можуть керувати різноманітними військовими одиницями та технікою, приймати тактичні рішення та вести бої в умовах сучасного військового конфлікту. Гра Combat Mission Black Sea може бути корисною для військових або для тих, хто прагне стати військовим, оскільки вона надає можливість відчути реалістичність та складність військових операцій та розвиває навички тактичного мислення та прийняття рішень у бойових умовах. Гравці можуть командувати українськими, американськими чи російськими сухопутними військами в дедалі складнішому та смертоноснішому середовищі сучасної війни зі спільною дією родів військ. В грі дуже детально представлено три сучасні армії, а саме сухопутні війська України, армія США та сухопутні війська Росії, в тому числі бойові порядки та техніка, що використовується піхотними, бронетанковими, мотострілецькими та танковими бригадами. Ось опис цієї гри на сайті WorldGames. Справжній графічний тріумф цієї гри полягає в тому, що вона представляє 183 одиниці та системи озброєння разом з варіантами. 3D-деталізація неймовірна від зубців ведучих зірочок, найбільших танків до особливостей розкритикованого пістолета М9А1. Гравці можуть майже бачити крізь приціл автоматичного гранатомету на озброєні відділення. Американські, російські та українські транспортні засоби представлені з видимими змінами у варіантах. Анімація ще більше підсилює відчуття правдивості, коли розгортається протитанковий модуль ТОУ на Бредлі або ракета «Джавелін» переходить у початкову горизонтальну стадію, після чого відбувається її балістичне наближення до цілі та остаточне смертельне падіння на дах приреченого БТРа. Над полем бою гудуть гелікоптери, а реактивні літаки наближаються, щоб завдати удару, якщо поворотні башти зенітних установок не дістануться до них першими. Не залишаються поза увагою окремі солдати, які біжать або повзуть місцевістю у своїх лісових камуфляжах, тримаючи у руках зброю і стріляючи з нею. Бойове завдання «Чорне море» – це глибокий, напружений і серйозний навчальний досвід з високотехнологічного тактичного бою. Жоден серйозний геймер не має пройти повз цю гру. Command Modern Operation – це тактичний симулятор військових операцій, який надає гравцям можливість управляти різноманітними аспектами військових дій у сучасному світі. Гра відображає сучасні конфлікти та військові сценарії, де гравець може приймати тактичні рішення, керувати військами та технікою, розгортати військові операції і прогнозувати їхні наслідки. Command Modern Operation може бути корисною для військових та для тих, хто хоче стати військовим, оскільки гра дозволяє відчути реалізм військових операцій та допомагає розвивати тактичне мислення і уміння приймати швидкі і обдумані рішення в умовах військових конфліктів.
Основні особливості гри включають: перше – реалістичність. Command Modern Operation відтворює сучасні військові операції та стратегічні операції з високим рівнем деталізації і реалізму. Гравці можуть пережити реалістичні битви та приймати стратегічні рішення на основі реальних військових даних та технік. Друге – різноманіття зброї та техніки. Гра пропонує широкий вибір сучасної військової техніки та зброї, включаючи літаки, кораблі, танки, артилерію та інші військові одиниці. Гравці можуть випробувати різні види техніки та випробувати їх у бою. Гра дозволяє гравцям відчути себе в ролі командира військових операцій, навчаючи їх стратегічному мисленню, координації дій та прийняття швидких рішень у складних ситуаціях.